Під моїм попереднім відео багато коментарів, де батьки кажуть, що діти мають знати проблеми життя, так вони будуть готові до життя, будуть сильнішими. Але чия це думка? Нічого вам не нагадує? Психологія розвитку говорить про те, що так це не працює. Дитяча психіка ще не готова витримувати дорослі труднощі. Ці всі сварки між один одним, фінансові труднощі і таке інше. Якщо її занурювати в це, то вона не стає сильнішою, вона вчиться виживати. В дитини формується хронічна тривога. Я маю все контролювати, інакше щось станеться. Вона бере на себе відповідальність, яка їй ще не під силу. Замість довіри до світу в неї формується відчуття небезпеки. Так, дитина виросте, але часто вона перетворюється в дорослого, який живе з постійним відчуттям провини, з порожнечею на серці або з броньою на серці. Справжня сила дітей формується не через травми, а через відчуття любові, стабільності та безпеки.